Що б не відбулося, які б не були переговори про припинення вогню, ми все одно будемо жити певний час з цією Росією, яка хоче нас знищити. Ми маємо бути до цього готові, вся країна. Хтось обов'язково поїде з цієї країни. Демократична країна, ми не можемо тримати їх за ворот. Але ті, хто тут є, мають бути готові. І оце і є головне, а не тільки ракети. Люди, насправді, які готові і знають як, це головний елемент стримування. І я кажу це не з точки зору там цинічного там логіки, що саме люди мають захищати, але готовність людей і їх вміння там працювати з технікою, вміння працювати один з одним. От це і така не просто мотивація, а якась не просто психологічна, а душевна стійкість. Якщо тут будуть мільйони людей, які знають, що для них це чогось варто, то насправді Путін буде дуже довго думати, чи сунуться, чи не сунуться. Якщо у нас буде 8 чи 15 там ракет далекого радіусу дії, він скаже: "Ну окей, ну хай летять, я їх зіб'ю і піду далі, і дійду". От ця історія дуже важлива, що люди завжди будуть елементом стримування. Це не просто багато кому чути, але ми є головним стримуванням, а не будь-яка ідеальна техніка, яка прийде.